Про Єрмачків Міндічів, так, чи відбулася деєрмакізація, яка перспектива у нас створення справді коаліційного уряду національної єдності, але зараз розширюється запитання все ж таки. Важливо, що навіть проговорили ще одну тему, це наостанок, таку виборчу тематику. І НАБУ і САП. Знаєте, я так, люди і коні, але ж наступний рік 26 він коня, то будемо якраз і намагатися бути, що називається, в тренді. От важливо, так, яке це матиме продовження. Я кажу про незалежні органи, я кажу про НАБУ і САП, всю цю історію, яку ми спостерігали, яку шалено вдалося відстояти, і справді опозиції, ну, вже так записали всіх в опозицію, справжні проукраїнські політичні сили і українці, та, які вийшли захищати, власне, ці цінності. Тож, ви назвали гарантії не нападу на НАБУ і САП ключовою умовою збереження і повернення довіри наших партнерів. Да? І ви абсолютно можете дозволити собі це робити, тому що, ну, ви як ніхто знаєте, що таке незалежність чи залежність там правоохоронних органів, що таке переслідування, що таке введення незаконних антиконституційних санкцій. То в мене таке от просте риторичне запитання, яке проговорять всі українці, звичайно, що в різному формулюванні. А чи буде справді можна сподіватися, що в Україні будуть незалежні правоохоронні органи? І найголовніше, як цього досягти, тому що відбувся шалений відкат.
Перше, знову таки, є негативна і позитивна сторона. Коли вам кажуть, що ми відстояли, ми врятували, ми... На жаль, ні. На жаль, цей неймовірно ганебний Міндічгейт, але не треба казати, що це відповідальність Міндіча. Це бізнес, найближчий бізнес-партнер всієї президентської команди. Але він зіцпредседатель, фунт. І сьогодні НАБУ має всі докази цього. А коли ми кажемо, що у нас от ми відстояли і внаслідок цього відбулася деєрмакізація, і цього немає. Да, був скасований ганебний закон, який був прочавлений через абсолютно позасуб'єктну, безвідповідальну. Бо що ми кажемо, що відповідає лише Зеленський, а Верховна Рада не відповідає? А ви ж голосували за це. Всупереч протестам, блокуванню, які застосовували наша команда, і я пишаюся цим. Або довіра підірвана. Пам'ятаю, як в тому анекдоті? Закон скасували, а осадочок остався. І тут мова йдеться про підрив трьох рівнів довіри.
Довіра перша, найголовна – це довіра суспільства до всієї влади. Суспільство владі не вірить. Навіть під страхом під час війни довіра подорвана, вони брешуть, вони крадуть. І ми не збираємося з цим миритися. Довіра друга, не менш важлива, це довіра фронту до тилу. Бо коли воїн в окопі каже, а хіба я за це, за ці Міндічів і за Міндічгейти і за Єрмаковщину воюю? Я воюю за найкращу країну в світі Україну, а це те, що поплюжить Україну. І нам спільно треба рішуче діяти для того, щоб відновити цю довіру. І третя складова довіра – це довіра іноземних партнерів до держави Україна. Бо громадяни інших країн, які кажуть, що ми забираємо гроші в наших пенсіонерів, ми забираємо гроші в наших нужденних, ми крадемо можливості розвитку нашої економіки для того, щоб віддати Україні, а вони там крадуть, ми проти. І навіть якщо лідери держав є партнерами і друзями України, вони є політиками. І вони мають, якщо в них демократичні держави, брати до уваги реакцію своїх громадян. І тому що ми маємо зробити зараз? Ми маємо переконливо продемонструвати, що Україна зробила висновки і всіх причетних притягнуто до відповідальності. Всі були в ейфорії, аплодували, що Єрмак знятий. Багато хто в це не вірив. І в своєму виступі в парламенті я сказав, що дуже сподіваюся, я там не був вже багато років, але дуже сподіваюся, що в офісі президента повітря стало хоч трошки чистіше і хоч менш трохи токсичне.
Токсично.
І в парламенті, до речі, також. Бо спробуємо. Зараз у парламенті з'явилося, ще це не трапилось, а з'явилося вікно можливості для того, щоб повернути парламенту суб'єктність. Але що відбувається? Майже кожен день пан Єрмак на відповідному автомобілі. Журналісти легко можуть знайти і номери, і марку. Заїжджає на Банкову. Ми не маємо інформації, чи проводить, чи зустрічається, і скільки часу він проводить з президентом. Але сам факт цього – це ганебно. Це означає, що влада думає, що Міндічгейт пішов на спад. Що зараз цими міжнародними сценаріями і рішучим конфліктом з Трампом можна буде повторити лютий і катастрофу овального кабінету. Ні. Бо 90% українців знають, що таке Міндічгейт.
Більше 50 дуже добре про це проінформовані. І 77% кажуть, що НАБУ діяла, бо мало підстави і влада задіяна в корупції. І 79% вважають, що корупція зараз набагато виросла з 19 по 22, ніж попередні роки. Це є соціологія, вона подобається чи не подобається, вона є. І коли ми кажемо, що відбулася в судовій системі скасування Портновщини, і що відбувається зараз деєрмакізація, я можу сказати, що процес почався. Бо коли детективи НАБУ, після того, як вони по півроку сиділи в в'язниці без рішення суду, тільки тому, що їх треба було розколоти, а що саме вони записали з корупційних дій діючої влади, те, що вони на волі зараз. Я нікого не виправдовую. Якщо буде рішення суду і буде визнана їх відповідальність, будь ласка. Але не треба на сьогоднішній день шантажувати НАБУ, що так буде з кожним, хто насмілиться боротися з корупцією у владі. І тому, я думаю, що ці наші дії дійсно додали оптимізму. Крила в них ще не виросли, але оптимізму ми додали до органів НАБУ. І коли судова система нарешті, коли нема Єрмака і нема Портнова, ну Єрмак є, але, сподіваюся, він не має важелі впливу з Банковської, хоча він туди їздить. І одразу ж судді знайшли в собі мужності і випустили детектива. Потім випустили його батька. Потім випустили другого детектива. А потім, чому я дуже радію і дуже дякую вам, що ви його запрошуєте чи запросили в ефір, я бачив його на вашому каналі, це Рома Червінський. Це неймовірний офіцер, неймовірний воїн з абсолютно філософським складом ума, неймовірний розвідник і неймовірний офіцер безпеки. Його кинули за грати, і він там просидів рік. А зараз пройшло лише 3 тижні без Єрмака, і тут же Рома на волі і знятий домашній арешт. І 3 офіцера, які були кинуті майже 10 місяців тому. Офіцери, які служать зараз в Збройних силах України, колишні офіцери УДО. 2 з них. 10 місяців, Свята, просиділи на позиції, коли з них представники Державного бюро розслідувань і інших силових відомств вибивали покази на Порошенка під сфабриковану ФСБшну сценарій.
І дивним чином півмільярда. У нас фігуранти Міндічгейт отримали декілька мільйонів. Цьому дали 500 мільйонів для того, щоб позбавити надії. І Міжнародний суд з прав людини сказав, що це тортури. А тут очі розплющились в 20-30 разів за одне засідання, скинули заставу і дозволили їм вийти на волю. Це означає, що у нас є надія. Це означає, що абсолютно злочинні вказівки щодо політичних тортур і переслідувань ми зможемо вирішити. Чому це так важливо? Тому що я хочу всіх привітати, я думаю, що це дійсно успіх, що Європейський Союз виділив нам на 26-27 роки 90 мільярдів євро. І дехто розстроївся, що от не пройшли кошти за рахунок російських заморожених активів.
Заморожений, так.
Добре це, не розстраюйтесь. Бо крім цих 90 мільярдів, під які Росія думає, що вона виграла, навпаки, Європа зробила запозичення з ринку, і ці мільярди є безвідсоткові, безстрокові, повертатися за рахунок коштів репарації Російської Федерації.
Ще запас.
Але заморожені активи все ще залишаються. І це буде ще нова можливість. Але ніхто не буде нам давати просто так. Зараз у нас під ці 90 мільярдів є лише дві умови. Але написано напряму merit-based. Тобто за заслуги, за досягнення, за виконання. Там нема прив'язки до багатьох реформ. Там написано перше – антикорупційна, збереження незалежної антикорупційної інфраструктури і розвиток цього. І я пишаюся, що створили цю інфраструктуру моя команда. І підпис на законі про НАБУ мій, і підпис на законі про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру мій, і підпис на указі про призначення кожного судді Вищого антикорупційного суду президента Порошенка. І на сьогоднішній день всі розуміють, що якщо це намагатися зруйнувати, воно вже не літає. І друга позиція, яку написали європейці, одне, два слова. Верховенство права. Rule of law. І що таке верховенство права? Перше – незалежні суди. Привіт, Портновщина і Єрмаковщина. Друге – це є демократія. Це є свобода ЗМІ і зняття блокування з прямого, п'ятого, еспресо і багатьох інших.
То еспресо.
Які підставі ви зараз, у вас немає ні закону, ні рішення суду, ви просто виробили їх із ефіру для того, щоб транслювати брехливий, негідний, Крадіжницький єдиний марафон разом з... Я вчора був шокований, вибач, трохи перескочу, що в Буковелі вони роблять, як цей термін називається? Ну, коротше, вони 4 мільярди гривень збираються витратити на те, щоб запросити західних зірок, для того, щоб побавитись в те, що вони вміють, писати сценарії, дурити людей. Повертаючись, верховенство права як умова отримання цього є права опозиції, права журналістів, є права парламенту, є права громадських організацій, є права людини. Якщо ви з цим будете бавитися, вас не тільки грошей не дадуть, а й в Європейський Союз не попадете. І на сьогоднішній день народ цим точно не змириться. Бо я хочу нагадати, пам'ятаєте, в зв'язку з чим люди вийшли в 2004 році, я маю право це казати, бо я разом з командою був одним із лідерів революції помаранчевої. Тому що в них хотіли вкрасти перемогу на виборах. Пам'ятаєте, що люди вийшли в 2013 році? Тому що в них хотіли вкрасти майбутнє європейське України. І зараз люди на картонний паперовий майдан вийшли також, коли вони хотіли вкрасти незалежність антикорупційних органів і зробити все. І тому, коли ми говоримо про демократію, до речі, санкції, які ви запровадили проти лідера опозиції, незаконні, неконституційні, позасудові. І зараз, виявляється, ще сфальсифіковані в умовах, коли в законі прямо заборонено застосовувати санкції до громадян України, які є резидентами України. І зараз ви на сьогоднішній день думаєте, давайте ми про вибори подумаємо, давайте все. Ніхто не визнає вибори легітимними, якщо ви лідером опозиції будете забороняти брати участь не в виборах, а взагалі в політичному процесі. Бо я виграв суд, коли вони забороняли парламентську дипломатію і не зупиняли мене на кордоні. Суд сказав, що це незаконно. Вони досі це не скасували, незважаючи на рішення суду. Зараз така сама ситуація по незаконним санкціям. Міндічу вони санкції, чи Бойка, вони санкції дали набагато м'якіше, ніж абсолютно безпідставні по Порошенку.
Ну, вам безстрокові. Заходите на мою територію, бо це були мої дуже важливі запитання, на чому я хотіла заакцентувати. Хочу зараз в режимі бліцу поставити декілька запитань. Да? Я хотіла сказати про те, що я повірю в те, що справді судова система, верховенство права існують в Україні. Це буде для мене маркером, коли відбудеться скасування незаконних санкцій проти Порошенка, лідера ОПЗП. Скільки ви провели цей рік, скільки ви провели у судах? По скількох купах справ, зокрема по цьому?
Багато. Багато. Але не можна незалежність судової системи прив'язувати лише до Порошенка.
Це маркер, це буде маркерна ситуація, Петро Олексійович.
При всім там це маркер, але маркер недостатній. Людина не повинна мати сумнівів, що вона в суді знайде правду.
Бо верховенство права – це про правду і про справедливість, а не тільки про Порошенка. І хочу наголосити, що це, знаєте, чи є у нас проблеми в Верховному суді? Є. І антикорупційні органи за корупцію затримали голову Верховного суду. Але все треба пізнавати в порівнянні. А якщо ви подивитесь на Верховний суд, який хоч надію дає, і Печерський суд, який надії не дає, чи там Личаківський, чи там багато інших судів, то це і є результат реформи і розвитку, бо ми зробили перезавантаження Верховного суду.
Порівняння.
Чи є корупція, чи несправедливість в Вищому антикорупційному суді? Слухайте, скрізь живі люди, і можливо, може бути. Хоча я дуже добре знаю, це неймовірна жінка, яка є головою антикорупційного суду, яку я там не бачив тисячу років і не спілкуюся, але я шаную і поважаю. Так порівняйте суд, який створений був Порошенка, нашою командою, за участю міжнародних експертів, з дотриманням всіх процедур, і адміністративний суд міста Києва, який очолював Паша Вовк, який своїм декретом заборонив Вищій кваліфікаційній комісії суддів на 2 роки проводити судову реформу, бо він хотів захопити владу. І от в такому випадку є, нам треба продовжувати реформу. І лозунг про те, що війна – це причина, чому реформи не продовжуються, не проводяться, взагалі неправильно. І ви абсолютно праві, нам треба вірити в майбутнє. І тому можемо і відновити ситуацію по державним закупівлям, відновити ситуацію з місцевим самоврядуванням, і відновити ситуацію з конкурсами на державні посади, і відновити ситуацію з освітою, і з новою українською школою, і з реформою імені Порошенка, Супрун, і багато-багато інших.
Можемо, якщо.
І подивіться, по всім зараз є, як називаються наші іноземні партнери, backslide. Тому, якщо дорослі і відповідальні люди